Дорогие друзья, разрешите представить молодого, перспективного, талантливого спортсмена по фамилии Александр Желтяков, который в свои 18 лет испытал огромное счастье, побывав на первой в своей жизни Олимпиаде. Саш, добрый день. И первый же вопрос. Как тебе Париж, как тебе Олимпиада?
Добрий день. Ну, взагалі, Олімпіада пройшла якось повз мене, тому що я захворів і не вспів навіть не побачити нічого, та й добре пропливсти теж не вийшло. Але вже як є.
Ну, вообще говорят, увидеть Париж и умереть. Я думаю, что до второй половины <laughs> еще слишком-слишком далеко, поэтому я думаю, что будет какой-то шанс на какие-то международные змагания, и тебе еще раз попасть, и чтобы лучше посмотреть Париж. А почему тебе не получилось? Что вот кроме этой болезни?
Ну, окрім хвороби, може, не вистачило якогось запалу, тому що коли ти за день до старту дізнаєшся, що ти захворів, а ти вже на Олімпійських іграх, то це дуже по тобі б'є, ти не можеш навіть зрозуміти, як це трапилося, що робити. Тому що навіть якщо брати мене, то я не йшов на відкриття, яке було під дощем. З усією командою я відмовився, залишився в своєму номері, але все одно я захворів, і це якось було, ну, навіть мені навіть було, як це сказати, неприємно з цього, і я не знав, що робити. Це як якийсь...
Что будет далее, да?
Ну так, це якось вийшло спонтанно, я навіть не зрозумів як. Може, якийсь хлопець у селищі Олімпійському це приніс, і я якось десь у столовій або просто гуляючи захворів, не знаю.
Вот, к слову сказать про столовую. Спортсмены обычно на Олимпиаде говорят, что олимпийская столовая – это коммунизм. Как тебе?
Ну, в цьому році така ж сама була. <laughs> Ну, тому що було багато секцій, в яких повинні були бути страви різних країн, але чомусь 80% усіх страв вони були однакові.
І, ну, це якось було навіть дуже прикро, тому що мені завжди казали олімпійці, там Романчук Міша, Влад Бухов, що це завжди, по-перше, гарна їжа і їжа різних країн, і ти можеш піти взяти все, що захочеш, і тобі буде приємно з цього.
Ну, многие спортсмены так говорят, что в Париже вот эта столовая была не первый сорт. Но зато я знаю, что первым сортом там была разминочная ванна.
Так, там взагалі ось арена плавання була, вона дуже гарна. Не тільки розминочна, а й основна, де старт був. Навіть зранку всі були трибуни, ну, зайняті, і люди йшли, їм було цікаво подивитись. Але вертаючись до розминочної ванни, вона була дуже-дуже, ось як сказати, ні, невелика, а вона була дуже для нас, спортсменів, удобна, тим, що ми одразу з неї могли вийти на наші островки, де були команди, і це для спортсменів було дуже ну, важно, тому що, як сказати, в приміщенні холодно, і тому, щоб як
Ну, сразу после разминки сразу можно было в
ну, щоб одразу так у тепло і якось лишній раз не простужуватись.
Ну, а теперь подойдем к самому главному, к твоим стартам. Ты плаваешь на спине. У тебя две дистанции, это 100 метров и 200 метров. Сам какую дистанцию больше любишь?
Ну, більш полюбляю 200, тому що вона і виходить краще. Сотня для мене трішки важча, тому що це вже більш як спринтерська дистанція, і на неї треба бути повністю сфокусованим. Ну, як і на 200, але коли ти проплив 200, трішки не вистачає ось цього фокусу, цієї якоїсь дисципліни на 100 метрів. Але насправді я обожнюю і ту, і ту дистанцію, і навіть 50 метрів я теж їх плаваю, але вони не є програмою Олімпійських ігор. Но обираю я завжди 200 як свою улюблену.
А ты можешь мне сказать, о чем думает спортсмен, который плывет 200 метров и глаза его упираются <laughs> в потолок?
Ну, я ось як я роблю, це завжди я коли роблю старт, перші 50, я, ну, як і всі, ми пливемо на легкі, ми якось дуже розхлябано себе почуваємо. Потім вже після першого повороту, так, перших 50 метрів, ну, вже кажу собі: "Саша, ще 150". Після 100 метрів залишається 100 метрів, я кажу: "Ще 100 метрів. Потерпи". І коли вже залишається 50, я все, я кажу собі: "Залишай всі сили і пливи як можеш, бистріше, і все. Це все, що треба тобі робити. І якось воно іноді допомагає, іноді твоє тіло каже: "Ні, Саш, сьогодні ні". Ну, це у всіх є таке, це тут нічого такого зазорного нема. Когось сьогодні пливеться, комусь ні, тому що це твоє тіло, і після тренувань неможливо завжди гарно пливсти, тому що є багато причин, не тільки там хвороби або якісь ментальні проблеми, є просто якісь фактори, там з'їв щось не те або що щось, не виспався, якось воно так.
Давай чуть-чуть арифметики. На первом полтиннике сколько у тебя гребков и наращиваются ли они ближе к финишу?
Цікаве питання. На першому відрізку грибків десь 22, 23. А вже ж воно наращується, тому що плавання — це такий вид спорту, де в тебе дуже швидко йде окислення організму, і тобі треба взагалі все так розкинути по дистанції, щоб окислення прийшлось, ну, буквально на останній грибок. І коли цього не трапляється, ну, є багато таких прикладів, коли спортсмени вже після 100 метрів не можуть пливсти. І в мене так нарощуються грибки мої, але це не тому, що я якось устаю сильно або ще щось. Так, є ця усталість, вона йде зі мною всю дистанцію після 51-х, але основна причина — це тому, що йде окислення, чим набагато більше ти прикладаєш сили і робиш менше грибків, тим складніше тобі це робити на дистанції довгій.
Хорошо. Ты мне скажи, ты такими приемами, как бритье ног, тела, пользуешься?
А вже ж цим користуються всі плавці, тому що це допомагає нам. Це допомагає. Ні, це не скольження, це, як вам пояснити, коли ти бриєш все тіло, а вже знімаєш цей перший слой кожи епітелій, твій мозок, твоє тіло, воно стресує. І із-за цього всі команди до мозку приходять набагато швидше. Набагато швидше. У півтора-два рази, у кого, ну, по-різному у всіх, але, тобто, що це нам дає? Це нам дає те, що коли ти вже терпиш, коли ти вже не можеш, все одно твій мозок, йому легше заставити мишці працювати на ізнос, ну, більш складніше працювати, ніж без бриття.
Хорошо. И давай еще такой маленький вопрос. Вот тот богатый опыт, который ты получил в Париже, я так понимаю, ты не будешь останавливаться на достигнутом, и цель наверняка следующая Олимпиада, чтобы завоевать какую-то медаль для страны.
А вже ж ціль Олімпійські ігри, а вже ж ціль, хочеться медаль. Це як моя основна ціль на ці 4 роки. Є інші поменше, є цілі, де хочеться і медалі на чемпіонаті світу, чемпіонаті Європи ще займати якісь медалі. А вже ж хочеться мені олімпійських медалей. Хочеться.
Ну и я не могу не задать вопрос про человека, который работает с тобой, про тренера. Я хочу, чтобы, потому что спортсмен без тренера – <laughs> это ноль без палочки, <laughs> как угодно.
А вже ж потрібен бути тандем тренер-спортсмен, і в мене він є з моїм тренером. Ми не завжди, як так сказати,
Прізвище тренера.
Кулік Олександр Васильович, це мій тренер з моїх 7 років, тобто вже 10 років, так? І я до чого? Ми не завжди з моїм тренером згодні, і це нормально. Я вважаю, що спортсмен і повинен завжди бути з тренером, як кажуть, на близькій дистанції, тому що він може щось сказати, я можу бути не згоден, він образиться або я ображусь, але все одно на наступний день ми вже разом працюємо. Бувало таке, що ми там могли і місяць друг з другом не чіпляти друг друга, щоб просто якось Встановити більш якийсь більш-менш зв'язок, тому що ми люди, ми теж друг від друга устаємо і потрібен якийсь легенький відштовх друг від друга, щоб потім так, тайм-аут. І так, я багато повинен своєму тренеру, тому що він зробив мене тим, який я є зараз.
Давай сегодня мы поставим многоточие. Я хочу, чтобы ваш тандем продолжал работать. Начинать надо с малого, выиграть чемпионат Европы, потом <laughs> чемпионат мира, а потом уже говорить о золотой олимпийской медали. Поэтому я желаю тебе удачи. Я хочу сказать тебе спасибо за то, что ты представлял нашу страну в Париже, во Франции. И пусть, как говорится, Боженька тебе помогает, и тренер пусть как можно больше с тобой работает, и ты сам работай, а мы все будем ждать твоих новых больших достижений. Удачи и всего наикращего.